Отак, давай. Мілтон Пірс намагався підставити мене, тому я відплачу йому тим самим. Якщо я підкину пістолет до його скривавлених речей та зроблю світлину, має вистачити цих доказів, щоб звинуватити Пірса. Ахуєнно, так і зробимо. Де цей підер живе? Та блять. Щось якесь дивно, блять, раніше їх можна було їбануть однією кулею, а тепер дві. Я зробив світлину скривавленого одягу Мілтона Пірса та знаряддя вбивства. Мені потрібно показати її Карпентеровому управителю як доказ винуватості Пірса. Цього має бути достатньо, щоб поліція провела обшук у його маєтку, а потім звинуватила у вбивстві його замість мене. Отака я криса, блять.